Церква дорога, друзі, хто прийшов сюди сьогодні, може, перший раз, хто може не перший. Особисто я сюди прийшов вже не перший раз, уже мені кожного разу приємно приходити сюди, в цей дім, бачити вже лиця, які впізнають тебе. Це дуже добре, мені приємно. Але в першу чергу, що мене сюди завжди кличе, це те, що тут збираються люди, у яких є одна мета. Є одна мета – десь наблизитись до Бога, залишити всі свої турботи, залишити всі свої життєві обставини і десь от в єдиній спільноті, в єдиному духі наблизитись десь до Бога, почути Слово Його і через це щось мати від Бога. Ви знаєте, меня зовут Ростислав, хто не знає, меня Ростик зовут. Вот, я теж з Рівного. Тільки я приїхав чуть раніше, ніж брати. Вони вчора приїхали, я приїхав, трошки раніше. Вот. Так складаються обставини життя, що я сьогодні є військовий, і в місцевому госпіталі Чернігова я військовий, виконую обов'язки, я водій скорої швидкої допомоги. Вожу поранених, от, десь, може так, собі так говорю, що десь от приймаю участь в тому, десь от в Божій справі, от десь ліквідувати ці наслідки війни. От десь допомогти людям, хто сьогодні потрапив от десь там під обстріли, там військових, от ми їх підтримуємо фізично, десь просто добрим словом, десь просто вислухати. Вот. І я вже певний час тут живу. І ви знаєте, случилось, я просто к чому це кажу, то як пастор ваш починав, він про доброго самарянина, і він два питання задав. Як сталося так, що для цього самарянина хтось, незнайома людина стала ближньою? І що його на це надихало? Що було от натхненням його от в цій дії? Ви знаєте, коли я уїжджав з того міста, де я був, це було Рівне, зі своєї церкви, так ми десь двоякі такі переживання були. От, пастор мені мій каже, говорить, слухай, ну, дуже жалко, що ти їдеш. Ну, але такі обставини, ми так рішили, що ну так складається сьогодні. То я пам'ятаю, я коли виїжджав, йому кажу, говорю, пастор, ну то давай інакше будемо дивитися на це.
Не там от в Рівному, в Зозіві стало наших менше, а вот тут в Чернігові в госпіталі наших стало більше. Наших стало більше. Вот. І ви знаєте, телефонний дзвонок, дзвонить пастор, каже: "Ростик, вітаю." Кажу: "Вітаю, пастор." Он каже, говорить: "Слухай, є новина." Я говорю: "Яка?" Він каже: "Ми до тебе в гості їдемо." Я говорю: "А хто ми?" Он каже: "Та всі, ну 11 чоловік, всі свої, 11 чоловік, всі, з ким ми їздимо, займаємося служінням. Брати вже казали, що наше служіння нашої церкви, вона трошки виходить за рамки от приміщення, ми йдемо от до людей, стараємося йти десь до людей, де сьогодні люди потребують от якоїсь підтримки. І то, що ми маємо сьогодні від Бога, то ми туди несемо. І я кажу пастору: "Добре, ну то ви їдете до мене в гості, а що ми в мене в гостях будемо робити? Вас 11, я 12". Він каже: "Ростик, да, в принципі, нічого незвичайного. Ми нагодуємо 300 людей, плову наготовимо. Ми соберемо зал людей, будемо проповідувати Євангелія їм. Трохи відпочинемо, зранку поїдемо на одно служіння, потім поїдемо на інше служіння. От, потім, дасть Бог, доберемось додому за 500 кілометрів." Говорить, ну, як завжди, Ростик. Ростик, як завжди. І от я про що кажу? От, для чого це ми робимо? Бо, ви знаєте, ми от надихає нас на це, от відповідь на те питання, що надихає нас, хто надихає нас, нас надихає Бог. Нас надихає Бог, який одного разу в нашому серці ожив Духом Святим. Вот, то, ви знаєте, я розумію сьогодні десь кожного із вас, бо я сам теж родом з Донецьку, я 4 рази переселенец, у меня 4 справки ВПО. Я 2 раза уже потерял жилье. Вот, так от складається, що... Але ну, я це к тому, що я не жалуюсь ні в коєму разі. Я к тому, що десь, може, розуміють ті, хто сьогодні терпить от лихо від війни. А я, ну, понимаю, даже не то, що вірю, я понимаю, що сьогодні кожна людина от десь має якісь утиски від війни, яка сьогодні в нашій країні відбувається. Ви знаєте, і так буває, я як віруюча людина, буває, Біблію читаю. От десь звертаюсь до Біблії, щоб там знайти для себе якісь відповіді в житті, на які я по-чоловічески знайти не можу. От просто я не можу, я не знаю, до кого звернутися, до кого запитати, от дайте совета, як робити, или от що ж робити. То от буває таке, що я звертаюсь до Біблії і шукаю там. Ви знаєте, сьогодні який актуальний вопрос? Ми сьогодні, що сьогодні в новинах, про що сьогодні спілкуємося? Ну, звичайно, про війну.
І я десь от углубився в Біблію, і мені було цікаво, тож, от як Біблія про це каже. І ви знаєте, декілька висновків я зробив. От на протязі всього життя людства війни були. Сьогодні на попередньому зібранні наш пастор казав, що, говорить, от перша війна була, коли от четверть людства загинула. Коли брат вбив брата. Так було, я не знаю, може хтось знає, може хтось не знає, але я так бігло скажу, бо немає часу, що це було, коли був Адам, був Єва, і у них було два сина. Каїн і Авель. І от Каїн вбив Авеля. Із чотирьох чоловік один загинув, це 25% людства загинуло в той час. І з того часу, як це є наслідок, опять же я скажу, що це наслідок гріха, який сьогодні, я не побоюсь того слова, панує от в нашій країні, в цьому світі. От десь він має силу, отак от я можу так сказати. Оце є наслідок того. І з того часу от ідуть війни. Ідуть війни на цій землі в різних містах, може навіть десь одночасно і там, і там. Вот. І десь людей зближує біда. Ну, ви знаєте, як от навіть там бувають є такі випадки, і в Біблії це теж є, і ні для кого це не буде секрет, що от навіть люди, ворог з ворогом об'єднуються, щоб победити третього. Даже буває і таке. Бо біда, вона об'єднує людей. Вот, ви знаєте, але хочу сказати таку думку сразу, що глядячи на це, заглядує на страниці Ветхого Завета, Біблія очень ярко і подробно описує життя одної людини. Це був цар Давид. Це був цар Давид, який був помазаний Богом на те, щоб от царювати над Божим народом. І Біблія описує те, що він багато провів, от було війн. От він багато воював, багато перемог він отримав, багато він предательств пережив. От настолько у нього була насыщенная жизнь, от, але початок його життя було, коли його Бог помазував, то він сказав, Бог сказав, що він исполнит, от он дав характеристику Давиду, що ця людина исполнит желание сердца моего. Було написано так. Вот. І він жив, преследуя цели Божьи.
Преслідує цілі Божі, захищає свій народ, побіждає десь там, от переживає предательство, десь там, может быть, прячась от врагов, там, вот предпринимая все, что угодно. Но я хочу просто звернути увагу на те, що от таку от насыщенное життя, от насыщенное войнами, всякими от сражениями, от всім от, то, що десь ми сьогодні переживаємо в нашому житті, він переживав. І оця людина Божа, яка на світ, на людей дивилась очима Божими, очима Слово Боже, яке жило в його серці, очима Бога, який жив в ньому, якому він служив, то я ніколи раніше не помічав ці слова. В Біблії є книга псалмів, і дуже багато із них написав саме цар Давид. Він написав ці псалми, це були молитви до Бога, це були пісні Богу, це були переживання, які він мав в своєму серці. І в итоге от того життя, 123-й псалом, він робить вывод такий. Он говорит, если бы не Господь был с нами. И меня эти слова просто, дуже, дуже задели. Если бы не Господь был с нами. И вот сегодня я хочу, чтобы все мы сегодня вот просто где-то остановились и размыслили, что служит тому, что мы сегодня еще живы и наша страна существует. Может быть, сегодня мы где-то надежду возлагаем на что угодно. На человека. Мы смотрим новости и ждем, что скажет Трамп, а не умер ли Путин, там что угодно. Ну пусть ви вибачте мене за таку резкость. Вот мы сегодня десь надію от там от ищем. Але людина, яка от все життя прожила, послужив целям Божим, вона робить вывод, что если бы не Господь был с нами. Таку думку хочу сказати. Хочу ще таку думку вам залишити, знаєте як? От про саме, з чого я почав, про цей дом, то, що тут відбувається, для чого ми сюди приходимо. Я казав про те, що сьогодні так відбувається, що людей зближує біда.
І ну, я хочу от трошки вас десь от таким, може, десь різковатим словом взбодрить, десь, щоб от наш зор переключився з біди на Бога. Я хочу сьогодні сказати то, що надихнути вас таким словом в тому, щоб от на цьому місці проповідується Євангеліє. На цьому місці проповідується Євангеліє, щоб нас об'єднувала не біда, а об'єднувала обща цель, яка є Бог. Ви знаєте, у мене вчора от таке очередное чудо. Сьогодні багато хто каже, де є Бог? Чому він не зробить своє чудо? Чому сьогодні не відбувається чудес від Бога? А в мене відбувається в житті. Ви знаєте, і таке воно, от може комусь понятно, кому нет, ну, до мене приїхали друзі, і ми настільки різні, я вам можу сказати, що на своєму життєвому шляху ми настільки різні книжки читали, я вам хочу сказати. Але ми всі разом, от нас там 10 людей, ми в одній машині їдемо там кудись там пить каву, спілкуватись. І я от задаю питання, ми їхали вчора, я задаю питання, от скажіть, будь ласка, якби не Бог, якби не віра в Бога, якби не живий Бог об'єднував би нас, при яких других обставинах ми могли би зібратись от, і щось, і займатися якоюсь спільною, да просто їхати на каву і спілкуватись. То я хочу сьогодні звернути вашу увагу на те, що лише Бог сьогодні, Він дає надію. Він сьогодні має силу звільнювати людей. Він сьогодні має силу на те, щоб змінювати погляд людей. Я закінчу таким словом. Євангеліє описує життя апостола Павла. То був служитель Божий, теж дуже потужна людина Божа, яка одного разу почув голос Бога, воно своє напрямок свого життя вона змінила. Апостол Павло, він змінив своє життя і пішов туди, куди кликав його Бог. Своє життя йому було самим главним зробити те, що хоче Бог. І от які слова він каже, коли звертається до Коринфянської церкви, він пише послання, пише письмо і розповідає таку подію. Це друге послання Коринфянам з першої глави, він пише такі слова. «Ибо мы не хотим оставить вас, братья, в неведении, говорит, о скорби, бывшей с нами в Асии, потому что мы отягчены были чрезмерно и сверх силы, так что не надеялись оставаться в живых.
Но сами в себе имели приговор к смерти. Другой перевод говорит, да, нам казалось, что Бог обрек нас на смерть. Но сами в себе имели приговор смерти для того, чтобы надеяться не на самих себя, но на Бога, воскрешающего мертвых, который и избавил нас столь близкой смерти, и избавляет, и на которого надеемся, что и еще избавит. Вот это, вы знаете, что сегодня мы можем получить от Бога уже прямо сегодня здесь, на этом месте, это веру. Живую веру, которую сегодня предлагает Бог каждому человеку. Потому что Бог не есть автор войны. Бог не есть автор войны, и нет замысла Божьего в том, чтобы люди просто бесцельно умирали, стреляя друг в друга. Бог создал человека, и жизнь каждого человека, она драгоценна в очах Бога. И Бог сегодня хочет, чтобы человек жил. И для этого он оставил слово свое и говорит каждому, говорит, обратись сегодня. Обратись, и ты будешь иметь ту веру, как имел апостол Павел. Он говорит, вот в тех вот утисках, вот в тех скорбях, в которые мы попали в Асии, не описывается, что там было. Но он характеризует это одним словом, он говорит, не осталось надежды на жизнь. Вот не осталось, вот не надеялись мы выжить. И вот тогда, когда человек признает себя слабым, бессильным, когда он понимает, что вот мы в таких обстоятельствах сегодня жизненных, что мы не можем найти выход, вот тогда Бог являет свою силу. Вот тогда Бог избавляет и укрепляется вера человека. И поднимаются руки, и есть силы идти дальше. И пусть Бог всех нас благословит, чтобы мы шли в то место, где проповедуется Слово Божие, чтобы мы шли туда, где собираются люди, невзирая ни на что, молиться и приближаться к Богу. Пусть Бог всех вас благословит. Аминь.